Всім привіт на каналі Лучкова. Сьогодні у нас супер цікавий огляд смартфону, який коштує менш ніж 400 баксів. А в 2023 році смартфон, який коштує не всіх грошей світу, це дуже велика рідкість, тому що от флагмани зараз стоять 1500 євро. Так, це вже норма для європейського ринку. Тому сьогодні ми з вами дивимося на супер новинку. Це Realme 10 Pro Plus. Поїхали. Дійсно, на перше, що кидається в око, коли першого разу бачиш цей смартфон, це його дизайн. Ось пам'ятаєте, були часи, коли заокруглені екрани були унікальною фішкою, наприклад, Samsung. Трохи згодом підтягнулися китайські флагмани, а ось тепер потихеньку ця технологія переходить і на середньобюджетні девайси. Минулого року такою фічею міг похизуватися Honor X9, проте в нього, в порівнянні з Realme 10 Pro Plus, значно ширша нижня рамка. Realme ж навіть на своєму сайті розповідає нам, що в цьому девайсі найтонше підборіддя за всю історію смартфонів компанії, менше 2,5 мм. Загалом дисплей займає майже 94% фронтальної панелі, і для такої ціни це просто космос. А я завжди критикував різні смартфони за те, що у них підборіддя дуже велике, це просто неестетично. І ззаду смартфон теж намагається виділитися, особливо в кольорі Hyperspace. Ну, як кольори? Скоріше кольорах, бо різними кутами і освітлення можна побачити відтінки від світлого золота до рожевого і бірюзового. А найпомітнішим елементом у такому варіанті є промені, які розходяться від блоків камер по всій тильній частині девайсу. Ось вам і наочний приклад слів Карла Пея. Навряд чи ми схожий дизайн побачимо у флагманів A-брендів, а ось для цього смартфона така фішка – один із шансів привернути увагу. Проте, якщо вам така строкатість не до вподоби, є також оформлення Nebula Blue, де кольори переливаються більш плавно. Власне, задня панель виконана із пластику, і навіть не скажеш, що вони питаються це імітувати під стекло. Просто пластик, який переливається і дуже гарно виглядає. Realme 10 Pro Plus ще й на диво тонкий смартфон, лише 7,8 мм, і це з акумулятором на 5000 мАч. Незважаючи на заокруглений дизайн з обох боків, смартфон не відчувається слизьким і дуже приємно лежить у руці. Але про всяк випадок у комплекті є звичайний силіконовий чохол. І так його треба одразу використовувати, тому що середньобюджетні та бюджетні смартфони – це смартфони з мінімальним захистом скла та корпусу. На відміну від попередньої моделі, кнопки живлення та регулювання гучності тепер розташовані з одного правого боку, і тепер не буде проблеми з випадковим натисканням обох кнопок за використання девайса однією рукою. А ось міні-джек у новій моделі прибрали, як і підтримку карт пам'яті. Що цікаво, у звичайному Realme 10 обидва ці елементи залишили. А ось захист від води і пилу так і не завезли на жодну з моделей, тому що це дуже сильно впливає на її вартість. Звісно, багато кого рішення з заокругленим екраном одразу відштовхує, перш за все через фантомні натискання. Проте, протестувавши цей смартфон, можна сказати, що ми не помітили їх жодного разу. До речі, у східних країнах заокруглені екрани полюбляють чомусь набагато більше.
Тож можна припустити, що за декілька років вони можуть з'явитись навіть на найбюджетніших девайсах компаній з цього регіону. А зараз говоримо про головну фішку цього смартфону, і це екран. Насправді екран Realme 10 Pro Plus класний у багатьох аспектах. Це 6,7 дюйма Full HD Plus AMOLED з традиційно яскравими кольорами та Always On режимом з гнучкими налаштуваннями. Ще й флагманський HDR10+ завезли. Лише є питання до пікової яскравості. Чомусь на звичайному Realme 10 яскравість може сягати тисячі ніт, а тут лише 800. На дуже яскравому сонці навряд чи буде щось видно, але для звичайного використання вистачить із запасом. Частота оновлення 120 Гц, але працює цей режим лише під час взаємодії зі встановленим інтерфейсом та лише в тих додатках, які таку частоту підтримують. В іграх узагалі виключно 60 Гц, тож якщо плавний геймінг має для вас значення, мабуть, треба дивитися на інші рішення. Також Realme продовжує боротися із шимом. Як я вже багато разів казав, я не дуже розумію, чому всі так помішані на цьому шиму, але у Realme на цьому прям акцент. Realme навіть вдалося одержати два сертифікати від німецької компанії TÜV Rheinland за низькі рівні мерехтіння та синього світла в Realme 10 Pro Plus, що начебто дуже добре захищає здоров'я очей. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи насправді ця тема шим така важлива, тому що мене вона навіть не стосується, але я знаю, що десь 10-12% людей на планеті нашій цим страждають. Вібромоторчик у Realme 10 Pro Plus дуже приємний, причому можна обрати два режими його роботи – м'який природний і більш чіткий хрускіт. І для кожного можна налаштувати інтенсивність. Останній на максималках відчувається дуже сильно і надає дійсно цікавий досвід взаємодії з сенсорним екраном. Під нижчою частиною екрану вбудований оптичний сканер відбитків. Мега швидкий, як і зазвичай у смартфонах брендів концерну BBK. Проте спадає на думку, що його розташування доволі низьке. Доводиться звикати правильно тягнути пальцем або по-іншому тримати смартфон. Згори ж уже звична дірка під селфі-камеру, яка теж може використовуватися для розблокування, але всі ми розуміємо, що краще так не ризикувати. А зараз майже відкриття, тому що мова піде про процесор, та не просто процесор, а процесор компанії Mediatek. Серцем та мозком Realme 10 Pro Plus є 6-нанометровий процесор Dimensity 1080 від Mediatek. Глобальна версія взагалі-то офіційно вийшла з Dimensity 920, проте різниця між ними абсолютно мізерна. На середніх налаштуваннях можна комфортно грати в будь-які ігри, а в деяких можна навіть без проблем вставити високі. Але ж знову таки наголошую, що за будь-яких обставин частота оновлення складатиме в іграх 60 Гц. У процесорі є окремий модуль штучного інтелекту, який використовується в основному для роботи з камерою. Mediatek продовжує тримати планку дуже гідного конкурента Qualcomm. У цьому ціновому сегменті він поступається лише процесору Snapdragon 870.
А ви все знаєте, що це за монстр такий. А от пам'яті тут вистачить майже будь-кому. Є три версії: 8/128, 8/256 та 12/256. Причому оперативку можна розширити за рахунок постійної пам'яті до максимального значення в 16 ГБ. Смартфон одержав акумулятор на 5000 мАч. У комбінації з енергоефективним процесором це дозволило досягнути показника в день активного використання. А якщо сильно не захоплюватися, смартфон може пропрацювати і 2 дні. При цьому в комплекті йде зарядний блок на 67 Вт. І зарядити до 50% Realme 10 Pro Plus можна за 17-20 хвилин. А на повне зарядження потрібно десь 40-50 хвилин. Блоки камер у цьому смартфоні цілком і повністю формують його дизайн, та про камеру є що сказати. Блоки тильних камер оформлені у вигляді двох чорних кіл. Хоча насправді в одному з них розташовуються дві камери. Це для мене не зовсім зрозумілий хід, бо в попереднику цього девайса всі три камери було чітко видно, і з точки зору маркетингу це скоріше грало позитивну роль. Проте в плані чесності, звичайно, цього разу Realme вчинила дуже правильно, бо макрокамера тут відверто затичка. Основний модуль камери 108 мегапікселів від Samsung, який у звичайному режимі робить 12-мегапіксельне фото, використовуючи технологію об'єднання 9 пікселів в один. У день питань немає взагалі, фотографії виходять різкими та деталізованими, динамічний діапазон також на рівні. Що особливо сподобалося, якщо в кадрі освітлюються лише деякі об'єкти, софт не намагається витягнути тіні і відображає натуральну гру світла. Ультраширококутний модуль, незважаючи на номінально скромні 8 мегапікселів, теж у день робить гідні знімки. Динамічний діапазон трохи менше за основну камеру, але все ще пристойний. Софт дуже добре вирівнює крайні частини фотографії, нивелюючи викривлення, хоча за деяких фото деталізація по краях трохи гірша. Основна камера також може знімати в режимі гібридного трикратного зуму, і судячи з фотографій, це дійсно не просто кропнуті фото з апскейлінгом. Неозброєним оком досить складно одразу виявити, що це не оптичний зум. Звичайно, можна знімати у режимі 108 мегапікселів, деталізація дійсно покращується, проте також з'являються шуми, артефакти від обробки і іноді знижується динамічний діапазон, але це норма для такого режиму. Без наближення різницю з 12-мегапіксельними фото побачити можна не завжди, тож режим максимальної роздільної здатності слід використовувати тільки в разі нагальної потреби в збільшенні деталізації. Фотографії займають близько 40 мегабайтів. Тепер до найцікавішого – зйомка вночі. Якість нічних фотографій на основну камеру мене реально здивувала. Деталізація топова, кольори реалістичні, а шуми ледве помітні. Якщо ж увімкнути нічний режим уручну, Витримка буде довшою і камера зможе витягнути ще більш темні ділянки та покращити динамічний діапазон. Тобто додаток камери напічканий усім, що тільки можна собі уявити. Але за якість нічної зйомки однозначно респект. Realme 10 Pro Plus підтримує стереозвучання, тому зараз ми будемо говорити про звук смартфону. Завдяки використанню двох динаміків Realme 10 Pro Plus одержав справжнє стереозвучання і, на відміну від багатьох інших смартфонів, другий динамик повноцінний і розташований на верхньому торці девайса, а не комбінований з розмовним. Незважаючи на те, що нижній динамік гучніший, звук дійсно доволі якісний і точно краще, ніж на багатьох інших бюджетних смартфонах. Наприкінці треба розказати про софт та Realme UI. На Realme 10 Pro Plus встановлено Android 13 версії з оболонкою Realme UI 4.0. Найпомітнішою новинкою стала нова акваморфна тема, яка до цього дебютувала на Color OS 13 від Oppo. Виглядає мінімалістично, анімації плавні і швидкі. Звичайно, разом з 13-м Android сюди додалися динамічні віджети та покращений центр повідомлень. Як я вже казав, є кастомний режим Always On, на який можна навіть додати засоби керування мультимедіа Spotify. Режим може працювати завжди за розкладом або тільки тоді, коли ви активно користуєтеся смартфоном. У налаштуваннях є окрема сторінка для зміни стилю оболонки, можна змінити анімацію, розблокування сканером відбитків та вимкнути функцію Edge Lightning. Дуже схожу на таку саму від Samsung, коли під час надходження повідомлень заокруглені краї починають світитися. Дуже крутий ефект. Є ще один цікавий інструмент, який перекочував сюди з інших смартфонів компанії концерну BBK – Auto Pixelate, за допомогою якого можна в одне натискання заблюрити конфіденційну інформацію на скрінах з месенджерів. Це дуже зручно. Загалом видно, що оболонку намагаються зробити такою, щоб кожен міг знайти в ній щось цікаве для себе. Ну що ж, треба підвести підсумки. Realme 10 Pro Plus виділяється з-поміж усіх конкурентів своїм сміливим дизайном та має дуже рівні характеристики. Не можу сказати, що в чомусь цей девайс аж занадто поганий, але водночас складно знайти й такі фічі, які могли б однозначно переконати когось обрати цей смартфон. У смартфона крутий дисплей, у смартфона дуже гарний час автономної роботи та круто прокачаний режим зйомки уночі, тому що нічні знімки зараз це топ у всіх камерах, всі це використовують, всі це на це звертають увагу. Realme 10 Pro Plus – це ще один доказ того, що компанія Mediatek дуже міцно сцепилася з середньобюджетним сегментом та не збирається його нікуди відпускати. Дякую за перегляд, з вас подобайка, підписка та залишаємося на зв'язку. Всім до побачення.